Фанати Роми рознесли Довбика. За що? Яремчук двічі не забив росіянину. А Динамо з Шахтарем провели дуже важливі матчі в У П Л. Привіт, друзі, я Макс Коляда, це канал Трибуна. А вже ж говоримо про найцікавіші новини футболу. Починаємо ми з У П Л. Вчора був досить насичений день в лізі. Чотири матчі, вісім з яких, два з яких е, водночас. Проходили це поєдинок Ворскла Карпати та Полісся Чорноморець. Але про ці матчі ми детально говорити не будемо. Ворскла і Карпати не перемогли поле і погодні умови, а Полісся не дуже то й помітло Чорноморець. До речі, Гуцуляк забив у цьому матчі. Важливо це згадати в контексті бомбардирської гонки. А далі були два головних матчі ігрового дня. І всього туру, в принципі. Динамо перемогло Ел Ен Зе. Дивний матч вийшов, кияни повністю контролювали гру в першому таймі. Я Нещерета частіше бачив з м'ячем, ніж весь склад Ел Ен Зе. І а вже ж то було взаємно одобрений план. Киянам контролювати комфортно, їм комфортніше грати з позиції лідера, а Ел Ен Зе Григорчука, ключове тут слово Григорчука, їм то окей. І по другому тайму ви зрозуміли чому. Миттєві різкі контратаки, власне, одна з яких призвела до забитого голу. Якщо в першому таймі Динамо все контролювало, забило до того ж, то в другому, по-перше, трішки втратилась концентрація, плюс мінімальні корективи були від Григорчука, і Ел Ен Зе своє нащупало. До останніх хвилин рахунок був один один, як ляп, удар Бражка, рикошет і гол. І, напевно, фанати Динамо на мене зараз образяться, але скажу, що в цьому, в цьому матчі мала бути нічия, так, кияни домінували, так, кияни контролювали все, але ну, вони фактично гострих моментів не створювали. У Динамо не було великої кількості серйозних гольових нагод. І, напевно, цей матч мав закінчитися нічиєю, але ось так. Вийшов такий показовий перевірочний матч. В першу чергу, то важливо було для Динамо, як вони вміють вскривати автобуси. Ну, виявилося, що не безпроблемно. В іншому ж матчі було ще цікавіше. Шахтар зустрівся з Кривбасом, досить сухий перший тайм був, і заруба в другій половині зустрічі. Там і ударів побільше було, і вогню, і всього, що має бути в таких матчах. Маріно Пушич після гри жалівся, що тільки одна команда в цьому поєдинку хотіла і грала у футбол, і поле таке собі взагалі, і, і щось ще таке собі взагалі. Ну а десь же, приміром, радів Віктор Вацко, який останнім часом активно пропагує думку, що проти Шахтаря і Динамо грати у відкритий футбол – це самогубство. І якщо Динамо в своєму матчі вдавалось повністю контролювати перебіг подій, то у Шахтаря то виходило куди гірше. Гірники і пропустили першими, добре, що відігралися, але Кривбас і крім забитого голу мав супернагоди. Є питання також в цьому матчі по суддівству наприкінці матчу. Знаєте, Деревинському не вистачало футболку свою арбітрську зняти, щоб, щоб ми всі побачили, що там футболка Шахтаря, бо то, як він в кінці Ну, відверто судив в одну сторону, це така собі історія. Я ніколи взагалі про такі історії так прямо не говорю, але навіть мені, не вболівальнику Кривбаса, не вболівальнику Шахтаря, то було, ну, прям очевидно. Словом, дуже важкий матч для Шахтаря, і тут навіть не знаю, чи варто говорити, що вони втратили очки. Напевно, навіть скажу, здобули. А вже ж в першу чергу це позитив для Динамо і Олександрії. Е, такий результат у Львові. Підкреслимо, знову ж таки, фразу. Досить рівний у нас нині чемпіонат, і через це навіть отакі от поєдинки, вони досить рівно йдуть. До речі, протягом цих поєдинків було гаряче і в плані інфоприводів. По-перше, Динамо підписало Лучкевича, тут коментувати я нічого не хочу і нічого не буду. Для мене це абсолютно якесь незрозуміле підписання, я не розумію, для чого Динамо нині потрібен Лучкевич. Для чого? Поясніть мені, можливо, в коментарях знайдеться той, хто все розкладе по поличкам. По-друге, Ел Ен Зе орендувало Бені Макуана. Це дуже і дуже потужне підсилення для них. А вже ж невідомо, чи в хорошій формі нині Бені, сумніваюсь, але потенціал і те, що ми вже від нього бачили, зокрема у Поліссі, ну, на мою думку, це один з найкрутіших нападників ліги. А по-третє, Єгор Назарина отримав виклик до збірної України. Це такий йому аванс за ці поєдинки, які були після поновлення чемпіонату. Назарина їх дуже потужно провів. Знаєте, я казав багато що, чому Шахтар не підписав Калюжного, їм потрібен був опорник. Ну, те, як Назарина себе продемонстрував в цих поєдинках, відверто кажучи, беру свої слова назад, їм ніхто, крім Назарини, зараз не потрібен, і цей виклик до збірної, він цілком логічний. Ну і тур, друзі, продовжується. Далі у нас ще купа контенту. Сподіваюсь, що купа. А тепер до наших у Європи. Вінгер Жирони Віктор Циганков отримав від клубу пропозицію продовжити контракт, повідомляє АС. Відзначається, що минуле літо футболіст був на радарі у великих італійських та англійських команд, але вирішив залишитися у Жироні. В Жироні вірять, що Циганков зможе набрати форму, яка була в нього до травм. Головний тренер команди Мічел Санчес бачить його лідером команди. Це дуже приємно і дуже потужно. У першому матчі однієї восьмої Ліги Європи Буде Глімт Олімпіакос. Роман Яремчук вийшов у стартовому складі. Український нападник мав дві хороших нагоди відзначитися голами, проте російський голкіпер Нікіта Хайкін відбив удари українця. Спочатку на двадцять дев'ятій хвилині нападник мав можливість відзначитися голом, але воротар суперника послизнувся, а нападник отримав хорошу нагоду. Але, на жаль, занадто легко пробив по м'ячу. Голкіпер встиг піднятися і парирувати. А вже на сорок першій хвилині наш футболіст вдало зіграв головою після подачі партнера. Але Хайкін знову здійснив сейв. У матчі однієї восьмої Ліги Європи Рома Атлетік Артем Довбик вийшов у стартовому складі. На двадцять першій хвилині українець отримав можливість відзначитися голом. Ну, фактично він сам, як на мене, цю нагоду для себе і зробив. Нападник обіграв захисника, але послизнувся, коли пробивав правою ногою. Після цього епізоду обурені вболівальники накинулися на українського нападника. Перекладати, мені здається, навіть не слід, все достатньо зрозуміло, фанати не задоволені такою реалізацією Довбика в цьому моменті. Але я ж все-таки відзначу те, звідки виник цей момент. Так, Довбик отримав хорошу передачу, але він накрутив, накрутив захисника, сам для себе створив ударну позицію, ну, послизнувся, таке, в принципі, Буває. Такі от новини по нашому Європі, друзі. Це найцікавіше, що було за учорашній день. Знову ж таки, слідкуємо за українською прем'єр-лігою. Тур продовжується. І будемо далі говорити про все найцікавіше, нічого не пропустимо. Дякую вам, друзі, за увагу. На сьогодні це все. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.